У травні у столиці заплановано відкриття транспортної розв'язки на перетині вулиць Полярної та Богатирської. Про це розповів мер Києва Віталій Кличко. Він під час інспекції інфраструктурними об'єктами також перевірив стан сполучення Подільсько-Воскресенського мостового переходу з Троєщиною.
Виїзд Подільсько-Воскресенського мосту на Троєщину е, вкрай важливий. Зараз ми бачимо, роботи йдуть по влаштуванню тунелів, які будуть проходити тут під залізницею. І також з іншої сторони роботи йдуть, які зможуть дати можливість проїзду до вулиці Бальзака. Підрядники обіцяють до вересня цей об'єкт здати і відкрити вже рух транспорту по Подільсько-Воскресенському мосту. Вулиця Богатирська, ми бачимо, корки кілометрові до горизонту стоять. Це перетин вулиці Богатирська Полярна. Зараз роботи йдуть. Підрядні організації кажуть, що до в травні вже відкриють.